Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Мій сьогоднішній прогноз терміновий. Я думаю, ви вже в курсі цього, що сталося цієї ночі. Я записую це відео сьогодні 10.09.2025 року, що вночі РФ атакувала трьома дронами територію, повітряний простір Польщі. І зараз питання основне і найбільш нагальне в тому, якою буде реакція Євросоюзу та НАТО. Знаєте, не треба бути великим інтелектом, щоб зрозуміти, для того, чому це все сталося. Кремлівська влада прощупує ситуацію, прощупує ґрунт на реакцію НАТО і на реакцію взагалі самої Польщі, яка теж є складом цього НАТО, на рахунок 5 статті. Відреагують чи не відреагують. Якщо реакція буде така собі, то цілком можливо, що Польщу може очікувати те, що зараз відбувається в Україні. Знаєте, я вже колись казав про це, що наступними після нас будуть поляки. Я про це казав ще в 2022 році, на початку, коли це все тільки почалося. Але тут немає якоїсь великої екстрасенсорики, тут скоріше логіка подій. Зараз в коментарях українці дуже сильно сміються і кажуть, що завжди, коли починається світова війна, то першою вигрібає Польща. Ну, смішного насправді в цьому дуже мало, але тим не менш, є зараз такі жарти. Знаєте, як Леся Українка казала, щоб не плакати, я сміялась. Так, добре. І насправді, знаєте, дуже шкода, що це все відбувається і це все... Мені теж душа болить за тих українців, які зараз знаходяться в Польщі. Але про це пізніше. Давайте подивлюся, чи буде якась очевидна реакція від Євросоюзу та НАТО на це все. Чи знову розведуть руками і скажуть, ну, сталося та й сталося. Кладбище, вдовець, погана карта. Це може повторитися. І ця карта дуже негативна. Я би сказав, що ця ситуація може вийти з-під контролю в будь-який момент. Українці в Польщі, будьте обережні. Далі. Карта печалі, карта депресії. Лист, новини та інформація. Сюрприз. Хороша карта, збройне та фінансове підсилення. <coughs> Я скажу так, основною реакцією буде це підсилити себе збройно. Але я бачу ефект спантеличення, залякування. І я бачу ситуацію, яка може навіть вийти за межі. Можливо, навіть якийсь теракт в Польщі. Дивимося тут. Лицар Пентаклів, збройне та фінансове підсилення, перевернутий місяць, таємниці, інтриги, провокації, сепаратизм, дії колаборантів та диверсантів в Польщі, які їм диктують ФСБ і там якісь інші структури Росії. Четвірка мечів, закриті дороги, провокації, агресія.
Я скажу так, реакція буде неоднозначною, зразу вони швидко не відреагують. Я думаю, я вже сьогодні про це записував інтерв'ю зранку, в 8 годині ранку, що дадуть певні системи Петріот для України, що будуть Україні допомагати більше збройно в зв'язку з цими подіями. Але я скажу, що поляки, ну, судячи по картах, трохи запізняться з реакцією. Вони не встигнуть зреагувати швидко. Тут головне встигнути зреагувати швидко, а вони, ну, <coughs> знаєте, як завжди, момент упустять, а потім будуть вигрібати. Дуже і дуже багато чого неприємного. Так от, до чого я все це веду? Реакція буде, але вона буде з затримкою і вона буде запізнена. Реакція буде, скоріше за все, в підсиленні своєму збройному, можливо, в якихось мілітаризаційних моментах. Я про це вже сьогодні вранці в інтерв'ю одному телеканалу казав, що, можливо, почнуться мобілізаційні рухи по всій Європі активні, почнуть мобілізовувати молодих людей, причому обох статей можуть мобілізовувати. І Польща почне більш активно готуватися до можливих різних варіантів розвитку подій. Мені насправді болить душа. Мене ця новина сьогодні вранці шокувала. Знаєте, я ніколи би не став злорадствувати, якось принижувати і ображати людей за те, що вони зараз знаходяться в Польщі. Тому що все-таки історії є різні. І я закликаю всіх, будь ласка, відносьтеся з розумінням один до одного. От знаєте, я цим горжуся. Я цим горжуся, що я за весь час війни, починаючи ще з 2014 року і до сьогоднішнього дня, жодного разу нікому не упрекнув, не дорікнув, чому вони за кордоном і чому вони не на фронті. І я цим горжуся, тому що це правильно. Знаєте, як то кажуть, для того, щоб відчути біль людини, взуйте її взуття і пройдіть в ньому 20 кілометрів, щоб ви зрозуміли її долю. Треба бути більш співчутливими, треба бути більш емпатійними. Знаєте, зі мною спілкуються багато в силу моєї діяльності людей, записуються до мене на прийоми, і в тому числі і люди, які пережили найбільше горе на Донбасі, і зараз вони живуть в Польщі. І я розумію цих людей, вони втратили все, що вони мали. І в Польщі вони починають все з чистого листа. А якщо війна почнеться в Польщі, куди їм далі тікати? Я закликаю бути більш добрими один до одного, більш співчутливими. Ви не знаєте болю чужої людини, ви не знаєте її емоцій, ви не знаєте її передісторії. На початку війни, приблизно десь в квітні 22-го року, я прочитав один пост в Instagram, який мене дуже сильно зачепив. Там була така картинка чорно-біла від одної дівчинки, і був такий підпис. В 2014 році я була Машею з Горлівки, в 2022 році я стала Машею з Бучі. Куди мені, там нецензурне слово було вставлене, втікати далі, щоб цей Б. Руський мір перестав мене спасати. Спасати в кавичках. І внизу був текст, дуже довгий текст, де ця дівчинка описує всі свої пережиті емоції на Донбасі, а потім в Бучі. І насправді цей текст мене дуже сильно зачепив. Ми не знаємо, як переживає інша людина. Ми не знаємо, чому цей українець чи українка опинилися в Польщі. І ми ні в якому разі не маємо їх право засуджувати чи там якось до них відноситися. Єдине, що я можу сказати, що ці всі поляки, які от погано ставляться до українців, бо мені про це також розказували ті ж самі українці, які в Польщі живуть і записуються до мене на прийоми, які над ними сміються, глузують, говорять їм спердаляй на Україну постійно. От я надіюся, що вони трошки зараз почнуть ставитися з більшим розумінням до українців. І вони перестануть себе так високомірно поводити по відношенню до українців, тому що біда може бути їхня така ж сама. Знаєте, зараз Польща теж переходить той <coughs> епізод, той момент, коли ситуація може тотально вийти з-під контролю. Тому якщо вони зараз не почнуть максимально реагувати правильно, то може статися всяке. Будьте людьми, поважайте один одного, я закликаю всіх любити та поважати один одного. Як би це не звучало пафосно і як би це не звучало так гучнослівно, але нам цього бракує. Нам бракує співчуття, нам бракує емоційності, нам бракує емпатії один до одного. Давайте будемо добрішими. Не засуджуйте людей, які знаходяться десь за кордоном, поки ви в Україні, чи навпаки, чи хто не на фронті, чи хто на фронті. Ми всі одна нація, у нас всіх одне спільне горе. І дійсно треба дивитися на світ очима тієї людини, яка пережила там страшні речі, яка втратила свої машини, квартири, домівки, все своє майно і з чистого листа почала життя в Польщі. В Польщі теж життя не цукор. Там теж, знаєте, треба на ті злоті напахатися по повній програмі. І при цьому всьому ще й вислуховувати булінг і зневажливе ставлення поляків до себе. Це теж неприємно, це теж зачіпає его, це теж зачіпає самолюбство людини. Це теж треба себе пересилювати, переступати через себе. Тому, знаєте, от передаю вітання всім людям, всім українцям, які дивляться мене десь з-за кордону, з Польщі, з інших місць. Я бажаю вам всього найкращого. Я ніколи нікого не засуджував, я відношуся до людей з розумінням, з толерантністю. І я знаю, що життя за кордоном – це не цукор. Зі свого власного досвіду. Тому що в мене теж був досвід одного року життя в країні Євросоюзу в одній. І я теж багато пахав для того, щоб заробити собі на якесь відповідне життя в Києві, бо потім після того я поїхав у Київ. Тому Тому таке. Треба бути добрішими. Треба любити один одного, поважати один одного. От до цього я закликаю. <coughs> Вибачте, розговорився. Так що цілую, люблю, обіймаю. Будемо спостерігати за ситуацією. Дай Боже, щоб ця ситуація вирішилася максимально швидко, оперативно, і поляки роздуплилися максимально швидко. Бажаю вам добра, милосердя та всього найкращого. Побачимось.